Представляємо вашій увазі сушильну шафу українського виробництва компанії BeeStar з міста Вінниця. Модель СШ-М відповідає встановленим технічним вимогам українських стандартів. Працює за принципом процесу конвективного сушіння із застосуванням циркуляції повітря. Сушарка виготовлена повністю з харчової нержавіючої сталі AISI 304, включаючи лотки. В задній частині сушарки є жалюзі, які дають можливість регулювання потоку повітря. Сушарка призначена для сушіння овочів, фруктів, лікарських рослин, ягід, грибів, м'яса, риби, пастили з овочів та фруктів, панірувальних сухарів, кондитерських виробів, макаронних виробів та іншого. Нашою сушильною шафою ми вже встигли висушити деякі продукти. Представляємо вам зразки креветок, полуниці, лохини, шипшини, яблук. Термін сушіння залежить від виду продукції і в середньому це 8-12 годин, але буває і довше. Рекомендована маса загрузки виробів 10 кг. Потужність споживання електроенергії 1,1 кВт. Діапазон контролю та регулювання температури 75 градусів. Сушарка має 8 лотків розміром 50 на 50. Габаритні розміри: висота 58, глибина 78, ширина 55. Маса 25 кг. Лотки виготовляємо як з сіткою, так і у вигляді деко. Тому ви зможете замовити собі найбільш підходящі для власної продукції. Сушильна шафа дуже компактна та має стриманий приємний вигляд. Лотки дуже зручно ставити та діставати.
На верхній передній частині шафи розміщена кнопка вмикання-вимикання. Сушильна шафа має паспорт з заводським номером моделі, технічними характеристиками, правилами експлуатації, рекомендаціями щодо сушіння різних видів продукції та гарантією від виробника на 12 місяців від дати реалізації. В верхній частині передньої шафи розміщена кнопка вмикання-вимикання, поряд запобіжник, а також регулятори часу та температури. Сушарка має заводські програми, які налаштовані в залежності від виду продукції. Таким чином, придбавши дану модель, ви отримуєте якісну та надійну сушарку, за допомогою якої зможете висушити максимальну кількість продукції з мінімальним затратами електроенергії порівняно з аналогами. Використовувати її можете як для дому, так і для бізнесу. Гарантія, повторюсь, 12 місяців. Обираючи нашу продукцію, ви обираєте якість.